В історії України є моменти, коли слово ставало зброєю, як шабля чи рушниця. Один із найвідоміших прикладів – це легендарний лист запорозьких козаків турецькому султану. В сімнадцятому столітті султан, сподіваючись на підкорення козаків, надіслав їм вимогу здатися. Відповідь козаків була глузливою, сповненою сарказму та образливих порівнянь, які висміювали владу султана. Ця історія надихнула художника Іллю Репіна, який у тисяча вісімсот вісімдесятих роках створив знамениту картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Полотно передає дух козацької свободи, гумору та непокори, що стали символом незламності українського народу. Проте листування у схожому стилі не зникло. Під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках житомирські партизани написали власний лист Гітлеру. У ньому так само звучав зухвалий тон, насмішки над ворогом і непохитна впевненість у перемозі. Сьогодні українські воїни планують бойові операції на картах, розробляють стратегії та завдають реальних ударів по ворогу. І хоча їхні дії говорять гучніше за будь-які слова, дух козаків, які колись глузували султана, продовжує жити в українській армії.